Привіт! Сьогодні ми з тобою зробимо аплікацію. Для цього нам потрібно аркуш синього або блакитного кольору, олівець, пензлик, клей та звичайні паперові серветки. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Білі-білі лебеді налетіли, білим ніжним пухом пірячком сад укрили. Я одну сніжиночку упіймала, та вона сльозинкою раптом стала. Бавтеся, сніжиночки, веселіться, лиш долоньки теплі стережіться. На аркуші паперу олівцем малюємо для початку сніжинку. Ось так. Вона не повинна бути рівною. Все робимо від руки. Ось так. Тепер беремо клей і наносимо його на малюнок по нашому контуру. Так само, як малювали. Робимо це все охайно. Якщо у вас клей інший, його можна налити в тарілочку і наносити клей за допомогою пензля. У мене це так виходить. Ось так. Тепер беремо серветку, звичайну біленьку серветку. Відриваємо шматочок, робимо кульку і приклеюємо. Приклеїмо на наш контур. Так робимо по всій сніжинці.
Ось так. Стараємося, працюємо охайно та виконуємо роботу до кінця. Зараз ще ми прикрасимо. Трішки. І ось така гарненька сніжинка у мене вийшла. Бажаю і тобі гарно потрудитися та чекаю на твої роботи. До побачення!